Вітаю вас з Закарпаття, з міста Ужгород. Ми нарешті вибрались на вулицю. Сьогодні така спека. Дочекалися вечора, щоб вийти прогулятися, але все одно на вулиці ще спекотно, майже тридцять градусів тепла. Взяли собі в магазині такі освіжаючі напої по типу лимонаду. В мене смак яблуко з м'ятою. Дуже такий прикольний. Дивіться, яка краса, така гарна вуличка. Мені дуже подобається архітектура. Просто неймовірно. Тут де не поверни, скрізь дуже гарно. Якийсь собор. Треба піти подивитися. Кав'ярня. Сировина називається. Дегустація двісті гривень коштує. Гарні стільці, столики. Дивіться на будинку, які голови. Дуже цікаво. Такий старовинний будиночок. Так будиночок виглядає здалеку. Дивіться, за будиночком, ось там видніються гори. Дуже гарний краєвид відкривається. І це греко-католицький собор. Моя улюблена бруківка. Тут вже трошки інша. Камінчики побільше. Ось так виглядає цей собор. Тут є зона відпочинку, такий пам'ятник Марії Терезі.
І Сергій вже відпочиває.
Чекаю на тебе. І на вас всіх.
Відпочиваєш?
Так, чекаючи на вас всіх.
Такий маленький скверик. І поряд будинки. Ми йдемо далі. Чіткого плану прогулянки в нас немає. Просто будемо ходити і роздивлятися все навкруги. Натрапили на невелику пішохідну вулицю. Ось так вона виглядає. Називається вулиця Волошина. Костел Святого Юрія. Мені дуже подобається заходити в такі дворики. А це не дворик, а така дуже вузенька вуличка. А попереду новобудова. Цікаво, да? Це тут люди живуть. Такі будинки з окремими виходами. Чуєте? Дзвіниця дзвонить. Шість годин вечора. Ми вийшли на набережну. Сьогодні вже, бачите, тут менше людей, бо сьогодні понеділок. І зараз спробуємо пройтись до самого кінця. Тут дуже добре, не жарко, під липами атмосфера.
До речі, я, як і обіцяла, передаю привіт моїй підписниці з ніком Ліла Омега, яка перша написала і вгадала, куди я приїхала. Тому вітання вам з Закарпаття, з міста Ужгород. Дивіться, який гарний будинок. І он там на даху є віконечко з півником. А ось і перша багатоповерхівка, яку я зустріла в цьому місті. І поряд майорить прапор України. Зараз ми знаходимось на площі, яка називається Народна. Дивіться, які тут гарні кущі з розами, такі високі. І фонтан, в якому купаються діти. Слухайте, дуже такий приємний солоденький аромат, такі пухнасті квіточки. Клас.
Ми вже перейшли на іншу сторону річки. Тут такий гарний ресторан. Зараз ми прямуємо до парку, який називається Боздош. Ми вже дійшли до парку. На вході дуже багато різних кав'ярень, де можна посидіти, перекусити, відпочити. Або є такі крамнички, де можна купити морозиво, лимонад. Парк такий великий і дуже зелений. В парку є дитячі майданчики та атракціони різні на любий смак. Можна придбати трдельники, це такі смаколики. Можна додати різну начинку, наповнювач, а можна просто пусті взяти. Я пам'ятаю, коли ми були в Чехії, в Прагі, то куштували там такі. Дивіться, в парку є така церквушка, зроблена з дерева. Дуже гарно. І квіточки гортензій. Бачите, вони як починають відцвітати, то міняють колір. Ось рожева, ось бускова. Ці вже взагалі посвітлішали, такі зеленуваті стали. Ось є мапа парку, парк Боздоський. І територія є пам'ятка садово-паркового мистецтва. Можна подивитися, що тут є. Трояндова алея, платанова алея, джерельна алея, фестивальна, Туєва. Ми вже пройшли весь парк. Виходимо зараз на підвісний міст. Такий дерев'яний міст. Ми йдемо, і він хитається. Сергій, тобі боязно?
Ага.
З цієї сторони річка більш глибока, ніж зазвичай. Чуєте, як мост скрипить? І навіть видно, як він хитається. Бачите, які нові будинки. Я помітила, що тут дуже багато строїться нових будинків. Місто росте. Такі краєвиди. Ми вже повернулися додому, заходили в маркет, купили смаколиків, будемо зараз частувати. Взяли суші, тут золотий дракон і суші Каліфорнія, рол Каліфорнія. Також лохина, дуже, до речі, смачна, солоденька. М-м-м. Апельсин і нектарин. Ну і це для підняття настрою. Я буду з вами вже прощатися, буду завершувати своє відео. Дуже велике вам дякую за ваші коментарі, за перегляди та за лайки. Підписуйтесь на мій канал, хто не підписан, буду дуже рада. І всім бажаю гарного настрою. До нових зустрічей. Пока.